Привіт, шановні діти! Пані Калина має для вас сюрприз. Три, два, один. Що це? Це кольорові будиночки. Білий, блакитний, оранжевий, коричневий, фіолетовий, жовтий, зелений, рожевий, сірий, червоний. А давай їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять будиночків. А давай дізнаємось, хто хто тут живе. Це перший будинок. Тут цифра один. Один. А на даху одна крапочка. Одна. Якого кольору будинок? Він білий. Який будинок? Білий. Там щось є. Хто хто в будинку живе? Тук-тук-тук. Хто там? Це ми. Хто це? Це панда. Панда. Панда каже: Привіт, привіт, шановні діти. Привіт, пані Калино. Привіт, привіт, пандо. Привіт. Я панда. Панда. Я люблю бамбук. Я люблю ням-ням-ням-ням-ням бамбук. Ням-ням-ням-ням-ням. Це другий будиночок. Тут цифра два. Цифра два. А на даху дві крапочки. Один, два. Цікаво, хто тут живе? Тук-тук-тук. Хто хто в будинку живе? Це бегемот. Це бегемот.
Привіт, привіт, шановні діти! Привіт, пані Калино! Якого кольору бегемот? Він блакитний. Блакитний бегемот живе у блакитному будиночку. Так, це моя хатка, я її дуже люблю. Це третій будиночок. На ньому цифра три. Три. Цифра три. Скільки на даху крапочок? Один, два, три. Три крапочки. Який будинок? Якого він кольору? Цей будинок оранжевий. Оранжевий як морква. Оранжевий як апельсин. Хто в будиночку живе? Тук-тук-тук. Хто-хто в будиночку живе? Це... Рррррр. Це лев. Лев. Оранжевий лев. Оранжевий лев живе в оранжевому будиночку. Лев каже: ку-ку, ку-ку. Лев. Ти вмієш ричати, як лев? Рррр. Давай разом. Рррр, рррр, р, р, рррр. А це четвертий будинок. На ньому цифра чотири. На даху чотири крапочки. Якого він кольору? Коричневого. Цей будинок коричневий, як шоколад. А, і пахне цей будинок, як шоколад. Хто-хто в шоколадному будиночку живе? Тук-тук-тук. Хто там? Це ведмідь? Так, це коричневий ведмедик. Ведмідь набрідь. Коричневий ведмідь живе в коричневому будиночку. Ось. Ку-ку. Ку-ку. Коричневий ведмідь піде гуляти. Топ, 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 топ.
Це п'ятий будинок. Цифра п'ять. П'ять крапочок. Який це будинок? Якого він кольору? Він фіолетовий. Він фіолетовий. Фіолетовий, як фіалка. Фіолетовий, як бузок. Хто там живе? Тук-тук-тук. Хто там? Це пугу, пугу, пугу. Це сова. Фіолетова сова живе у фіолетовому будиночку. Пугу, пугу, пугу. Це будинок номер шість. Тут цифра шість. Шість крапочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якого кольору будиночок? Він жовтий. Хто-хто в жовтому будиночку живе? Тук-тук-тук. Хто там? Це жирафа. Жовта жирафа. Привіт, шановні діти! Привіт, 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 привіт! Жовта жирафа живе в жовтому будиночку. А це сьомий будинок. Цифра сім. Сім крапочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цей будинок зелений. Зелений, як трава. Зелений, як дерева влітку, як кущі. Зелений, як жаба, як крокодил. Хто хто в зеленому будиночку живе? Тук-тук-тук. Хто там? Це ква-ква-ква. Хто це? Це жаба. Жаба. Стрип, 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 стрип. Жабка живе в зеленому будиночку.
Вау! Це рожевий будинок. На ньому цифра вісім. І тут скільки крапочок? Вісім. Давай подивимось, хто-хто у цій хатці живе. Хто? Це слон. Це рожевий слон. Слон. Рожевий слон живе в рожевому будиночку. Рожевий слон. Привіт, привіт, дітки, привіт, привіт, привіт. Це сірий будиночок номер дев'ять. Тут цифра дев'ять і дев'ять крапочок на даху. Тук-тук-тук. Хто-хто в сірому будиночку живе? Скажи, відкрий, відкрий. Ось, хто це? Це песик, собака. Гау-гау-гау. Як каже собака? Гау-гау-гау-гау-гау. Руф, каже собака. Привіт, шановні діти, руф. Я так раді вас бачити, і вас, пані Калино, і ми, песику, тебе раді бачити. Привіт, песику. А це останній будиночок. Тут цифра десять. Давай порахуємо крапочки. Їх тут десять? Десять крапочок на даху. І тут хтось живе. Хто-хто в будиночку живе? Тук-тук-тук. Хто там? Це... Це червона лисичка. Червона лисичка живе у червоному будиночку. Лисичка червона, як яблуко, червона, як мак, червона, як полуничка, червона, як малинка. Гарна лисичка, сестричка, така гарна.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусята пасла, полювать ходила, я гусята пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була тая хатка, піти треба у садочок квіточок нарвати, піти треба у садочок квіточок нарвати. Вау, як багато будиночків! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять будиночків. А давай побудуємо з них високу вежу. Білий, блакитний, оранжевий, коричневий, фіолетовий, жовтий, зелений, рожевий, вау, сірий, червоний. Який високий будинок, який високий, подивись. О, о, будинок упав, вежа розсипалась. О, ні! Ау, ау! Не засмучуйтесь, діти, не засмучуйся, пані Калино. Давайте цей будинок відбудуємо всі разом. А ти нам допоможеш, песику, відбудувати вежу? Так, звісно, і інші звірята теж допоможуть. Добре, збігаються всі звірята до пані Калини. Всі разом будемо будувати будиночок.
Скільки у пані Калини звірят? Давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять звірят. Звірята, давайте тепер гратися. Стрибай вгору, стрибай вгору, стрибай вгору. Стрибай вниз, стрибай вниз, стрибай вниз. Іди вгору, іди вгору, іди вгору. Іди вниз, іди вниз, іди вниз. <laughs> Вгору, вгору, вгору. Ведмідь піднявся на найвищу сходинку. Тепер вниз, вниз, вниз. Тепер сірий песик. Вгору, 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 вниз, вниз, вниз. Лисичка червона. Вгору, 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 вниз, вниз, вниз. Тепер лев оранжевий. Топ, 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 топ. Тепер панда. Топ, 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 топ. Всім-всім треба погратися. Блакитний бегемотик. Топ, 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 топ. І хто залишився? Фіолетова сова. Топ, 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 топ. Звірята довго гуляли, а тепер їм час повертатися додому. А давай допоможемо звірятам знайти свою домівку, дійти додому. Жирафо, жирафо, де ти живеш? Жовта жирафа живе в жовтому будиночку. Де жовтий будиночок? Ось він. Жовта жирафа іде в жовтий будиночок. Скільки залишилося звірят? Дев'ять. Слонику, слонику, де ти живеш? Я живу в рожевому будиночку. Де, де рожевий будиночок? Ось він. Ось, слоник, твій будинок. Ап!
Пандо, пандо, де ти живеш? Залишилося вісім звірят. Пандо, пандо, де ти живеш? У білому будиночку. Де, де білий будиночок? Ось він. Панда йде у білий будиночок. Скільки в нас звірят залишилося? Сім. Бегемот, бегемот, де ти живеш? Я живу в блакитному будиночку. Так, де, де, де блакитний будиночок? Ось він, ось блакитний будинок. Оп! Все, бегемотик повернувся додому. Скільки звірят залишилося? Шість. Леве, леве, де ти живеш? Я живу в оранжевому будиночку. Де, де оранжевий будинок? Де? Ось він. Так, це оранжевий будиночок. Бувай, леве, бувай. До побачення. Скільки звірят залишилося? П'ять. Жабко, жабко, де ти живеш? Я живу в зеленому будиночку. Де зелений будиночок? Це зелений? Ні. Це зелений? Так, жабка живе. Оп, в зеленому. Все, жабка вдома. Скільки залишилося звірят? Чотири. Сова, сова, а де ти живеш? Я живу у фіолетовому будиночку. Де фіолетовий будиночок? Де, де, де? Ось він. Ось фіолетовий будиночок. Скільки звірят залишилося? Три. Лише три. Ведмедику, ведмедику, де ти живеш? Я коричневий, і я живу у коричневому будиночку. Де коричневий будиночок? Ось він. Все, ведмедик вдома. Скільки залишилося звірят? Двоє, двоє звірят. Лисичко, сестричко, ти, мабуть, живеш у червоному будиночку, так? Так, каже лисичка, так. Ось твій будинок, лисичко, він червоний. Дякую, пані Калино, дякую. Оп, лисичка сховалася в свій червоний будиночок. Хто залишився? Песик. Один, лише один залишився в нас. Песик. Песику, у тебе сірий будиночок, так? Так, пані Калино, я сірий і в мене сірий будинок. Песику, ось твій будиночок.
Дякую, пані Калино, дякую. А можна нам ще, будь ласка, на наші будиночки додати дах? Раптом піде дощик і все намокне. Точно, ще треба будиночкам додати дах. Ось наші дахи. Треба їх підібрати за кольором. Червоного будиночка червоний дах. Ось все. Лисичка захищена, лисичка вдома, лисичка в безпеці. У сірого будиночка сірий дах. Ось все. Будиночок полагодили. А у рожевого будиночка рожевий дах, де він? Ось він. Ось у будинку знову є дах. У зеленого, зеленого будиночка зелений дах. Ось у жабки тепер є дах над головою. У жовтого будиночка який дах? Який у нього дах? Жовтий. Ось жовтий дах. Жирафко, будь ласка, ось твій будиночок полагоджено. Що в нас залишилося? Ще п'ять будиночків. Ось фіолетовий, ось оранжевий, ось коричневий, ось блакитний і останній білий, білий будиночок. Все, ось наші десять будиночків. Всі звірята повернулися додому, кожен до свого рідного будиночку. Вдома дуже добре.